Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми з вами зустрічаємося в гайді по преміумному танку GSOR 1008, який зараз в нас до Паски в продажі в магазині Wargaming за реальні гроші. Поговоримо про те, чи вартує цей танк реальних грошей, чи треба в нього вкладати, чи, можливо, його треба купити, наприклад, за голду в якомусь календарі або в якихось івентах, які будуть проводити Wargaming на протязі цього року. Також поговоримо про те, як він сьогодні відчуває себе в рандомі, про те, як на ньому грати, яку польову модернізацію прокачати, яке обладнання поставити, який екіпаж <coughs> і так далі, так далі, так далі. От, перед тим, як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, підтримувати це відео лайком, коментарем та підпискою на канал. Це дуже важливо для підтримки україномовного контенту. І прошу вибачення за свій трошечки просівший голос, я трошечки ще хворію. От, відповідно, давайте починати. Значить, як ви бачите, ксорчик в мене є доволі давно в ангарі, три отметочки на місці. Відповідно, провів я на ньому доволі немало бойов, а саме 145 боїв з середнім демеджем 2870, ну тобто 2900. І середній асист складає всього лише 348, що доволі небагато. Позначка відмітки в мене зараз знаходиться на відмітці 97 і 13. Відповідно, перше, з чого ми починаємо як наш гайд, як завжди, це з перків екіпажі, які треба вкачати, якщо у вас немає екіпажу на британський ПТ-САУ. Ну, по-перше, ми починаємо з того, що ми вкачуємо бойове братерство, відповідно, далі ми вкачуємо ремонт, далі перки на плавний поворот, плавний ход, а також перки на огляд командиру. І також не забуваємо про маскування, якого в мене тут, наприклад, ну, на жаль, немає, тому що, опять же таки, екіпаж в мене ще тут не докачаний з тортойза. Але, в принципі, плюс-мінус мені це ніяк не заважає. Що стосується набору обладнання, то якщо у вас качана польова модернізація, як завжди, в нас доступно два набори обладнання на вибір. Відповідно, перший основний набор обладнання називається в мене «Все і сразу». Я його використовую на абсолютній більшості типу карт. Що це за набір обладнання? Це приводи наводки в слоті, або приводи наводки червоні, або приводи наводки фіолетові, відповідно, закалка в слоті і також вентиляція. В другий же слот в мене тут, по-моєму, нічого не стоїть, але, в принципі, я вам рекомендую поставити, так би мовити, все на стрільбу, тобто ви ставите вентиляцію, ви ставите ті ж приводи наводки і прицел. Таким чином покращите свою кінцеву точність, таким чином покращите своє зведення. Ну і відповідно, в принципі, цей набор обладнання, який другий, я сказав, він, в принципі, буде актуальний на якихось фішечних картах, там, де ви, наприклад, вас кинули до танків там 8, 9, 8, 9, 10 рівня, да? Відповідно, далеко-далеко не в топ-списку, ви там не можете відіграти як середній танк, відповідно, ви будете кімпіть, а якщо ви будете кімпіть, то відповідно вам треба максимально чітко попадати на дистанції, тому, в принципі, такий набір обладнання буде актуальний. Але, в принципі, в абсолютній, абсолютній більшості боїв, десь 80% випадків, мене влаштовує саме отакий набір обладнання. Що стосується снарядів на цьому танчику, то відповідно тут у нас доступна По суті, два снаряди на вибір, тому що, опять же таки, перезарядка барабана супер довга, трошки пізніше про це поговоримо, тому, в принципі, тут перекидати барабани немає ніякого сенсу. Я вам рекомендую возити 50 на 50, в принципі, ББшок в топі в 226 мм вистачає з головою, мають вони середню шкоду 320 альфи і, відповідно, швидкість польоту в майже 1100 метрів в секунду. Для ББ 8 рівня вельми собі комфортно, але, в принципі, без якихось ну, значних показників бронепробиттю, особливо враховуючи, що це всього лише ПТ-САУ. Відповідно, голда в нас тут має досить цікаві параметри. Ви думаєте, що ви будете пробивати 320 мм броні бронебійно підкаліберним снарядом, то з тією ж самою альфою 320, і швидкість польоту тут значно зростає 1400, це по суті лазер, тобто, звісно, голда тут набагато більш комфортніша з точки зору банальної стрільби, з точки зору банального упреждення і так далі, і так далі. Думаю, ви зрозуміли, що в принципі голда тут прикольна, її можна юзати, тобто я вам рекомендую десь 50 на 50 БК возити. Але є одне але, <clears throat> яке криється в тому, що GSOR — це така нестандартна ПТшечка, яка вообще в нашій грі ПТ-САУ вони мають таку особливість, що в них бронепробиття з дистанції, як правило, не дуже сильно падає, і відповідно, ну, бронебійний підкаліберних снарядів, да, в них є така фішка. Ну і відповідно в GSOR це взагалі не так. Як ви бачите, наприклад, бронепробиття на 500 метрів вас буде складати всього лише 220, тобто голдове ваше, да? Тобто ваше бронепробиття з кожним 100 метрів фактично падає приблизно на 20 одиниць. І тобто, щоб ви, коли, ну, ви будете грати, щоб ви не удивлялися тим моментом, коли, наприклад, перед вами стоїть якийсь Е7 і Е75, в якого ви стріляєте з 300 метрів, і у вас бронепробиття типа 321, і ви маєте його кожним пострілом пробивати, умовно кажучи, в НЛД, а ви його не пробиваєте навіть в НЛД, тому що, опять же таки, якщо відняти, ну, 3 рази по 20, це 60 мм, 320 мінус 60, у вас залишається всього лише 260 мм бронепробиття, ще й під каліберним снарядом, в якого погана нормалізація. Відповідно, якщо Е7 або Е75 трошки довертає, у вас, відповідно, досить, ну, так би мовити, невеликий шанс його пробити навіть у цією голдою. Тому майте це на увазі, тримайте завжди в голові, що тут 321 тільки на бумагі і, умовно кажучи, в упорі. Тобто на дистанції там 100, 150, 200 метрів тут нормальне бронепробиття, все, що далі, тут бронепробиття стає плюс-мінус звичайним для, умовно кажучи, ПТСАУ 8 рівня. Далі також, на що треба звернути увагу, це те, що в принципі гармата в нас доволі комфортна, має точність 0,3, час зведення 1,69, кути вертикально нахил гармати мінус 11, але вверх піднімається пушка доволі погано, всього лише 10 градусів, ви це побачите. От КД барабани складає цілих 40 секунд, але при цьому всьому ви заряджаєте 4 тички по 320 альфи, тобто чисто теоретично ви даєте з барабана майже 1300 демеджу, і відповідно барабан розряджається всього лише за 6 секунд, що є досить і досить прикольним показником. Давайте перейдемо ще до польової модернізації, покажу, яка в мене стоїть. Значить, відповідно, в першому ми ставимо поліпшене шасі, зміцнюємо наші катки, щоб не ставили з першого тички, ну і відповідно плюс 15 до збереженої швидкості. Тут ми ставимо 5% до швидкості зведення, тому що точність у нас і так хороша, а щоб встигати зводитись між, ну, тобто 2 секунди у вас між пострілами і відповідно 1,69 час зведення, тобто ви встигаєте звестись між пострілами, що є досить і досить важливо. Тобто тут плюс зведення <clears throat> і, як я вже казав, штанговий перископ тут опять же таки, тому що це ПТСАУ, вона має непогане маскування і так, а от з спостереженням у нас трошки біда, тому додаємо собі огляду. Значить, в итоге, що ми получаємо з такою польовою модернізацією? Дивіться, <clears throat> по спостереженню 424 метри, тобто огляд не рекордний, як ви бачили, за 140 з чимось боїв я свічу небагато, але в принципі, хай воно буде. <clears throat> Далі скритність в нас складає 33% цілих. Це нерухомі машини і, в принципі, рухомі машини також складає 21,55, що є досить високими показниками, особливо зважаючи на те, що в третього члена екіпажу не вкачане в мене маскування. Також, про що ще треба сказати, це рухливість, я думаю, ви побачите в бою. В принципі, вона тут доволі ок. Єдине, що питома потужність двигуна всього 14 кінських сил на тонну, тому, в принципі, ці 60 км ви будете набирати тільки при певних умовах. Давайте вже переходити до розбору броні <clears throat> швиденько, щоб ви розуміли, що броні тут, в принципі, нема, але на що треба зважати, особливо, коли ви граєте проти цього ГСОР. Значить, давайте я вам повожу просто мишку, щоб ви розуміли, ну, тобто ВЛД абсолютно немає броні, навіть проти 6 рівня, умовно кажучи, ну, проти більшості танків 6 рівня, да? Стик всього лише 160 мм, опять же таки броні немає, НЛД 100 мм, пробивати будуть з кулака без якихось питань. Але є одне але, як ви бачите, форма корпусу така, як яйце, не знаю, яйцеподібна, і із-за цього тут є такий от доволі значна частина ВЛД, яка має досить жорсткий наклон броні в різних проекціях. Тут 50 мм броні, і за рахунок свого наклону любий бронебійний підкаліберний снаряд калібром менше, ніж 150 мм, відповідно, будуть звідси відлітати, розумієте, да, про що? Тобто, в принципі, рикошети цим ВЛД ловити можна. Що стосується башні, тому що, в принципі, КВН в нас мінус 11, це доволі комфортно, але башня, в принципі, ну, в найтовстіших місцях це десь 180-175 мм. Нічого там прям супер жорсткого, якщо танк дивиться на вас згори, да, то тут превращається десь в 200, ну, орієнтовно плюс-мінус в 200 мм броні, що є доволі непоганим в топі списку. Умовно кажучи, проти танків свого рівня, проти танків 9-10 рівня розраховувати на броню тут <clears throat> абсолютно немає ніякого сенсу. <clears throat> Що стосується бортів, то тут все нормально, 50 мм, плюс ще є 6-мм екран, тобто, в принципі, бортами <clears throat> в деяких ситуаціях, в абсолютно безвихідних, коли у вас там low HP і вас, ну, або вийти просто померти, або попробувати танканути бортом. Звісно, танканути бортом щось можна, в принципі, вони 50-мм, щось від них деколи можливо відлетить, і, в принципі, плюс-мінус інколи можна це робити, але, ну, повірте мені, це не завжди. Тобто, в принципі, розібралися, що броні в танки немає. Давайте вже переходити до бою, який я скатав на своєму стрімі, кстати, по цьому танчику.
Відповідно, тут ми маємо проговорити з вами про те, як цей танчик відчуває себе в бою, чи актуальний він зараз, і чи треба купляти його за реальні гроші. До цього я робив гайд по Бураску і в підбиття в підсумку казав, що Бураск — це один з тих небагатьох танків, які дійсно вартують того, щоб ви вклали свої реальні кошти в цю гру, якщо ви ще раз маєте таку можливість, да, ви хочете купляти танки, і відповідно Бураск <clears throat> вам буде актуальний, то в принципі це дуже хороша машина для приобретення. Що стосується Ксорчика, то тут я, на жаль, не можу сказати, що цей танчик коштує взагалі якихось реальних грошей. Я вам не рекомендую в жодному разі його купляти за реальні гроші. Але якщо він буде продаватися за золото в якихось івентах і у вас буде вільне золото на аккаунті з якихось там новорічних коробок і так далі, да, або десь ви там намутили те золото в кланових форматах чи десь щось, то відповідно Ксорчик буде в принципі нормальною покупкою. Давайте розбиратися чому. Ну, по-перше, як я бачу його місце в бою. Як на мене, це, по суті, середній танк 8 рівня. За рахунок закалки ви маєте плюс-мінус адекватно навіть для середнього танку 8 рівня ХП, який має барабан на 4 снаряди з потенціальним демеджом майже 1300 одиниць, і, в принципі, цей танк грається, такое, знаєте, в нас Wargaming називає ці машини середній танк снайперський. <laughs> От, це трошки крінжово звучить, але тим не менше, в принципі, цей танк, от як ви бачите, на дальню дистанцію, в принципі, доволі непогано може стріляти. Як ми бачили в ангарі, точність 0,3 тут, і, в принципі, попадати по машинам супротивника одне задоволення. Але, як ви бачили, коли я їхав сюди, і коли от після пострілів цих, і під час поворотів корпусу, ви бачите, що круг розкидується дуже і дуже сильно, тобто стабілізації, по суті, тут немає. Тобто цієї істечної фішечки, ну, бо середні танки в нас славляться, ну, не всі, звісно, але більшість, да, своєю непоганою стабілізацією, звісно, в GSOR стабілізація відсутня абсолютно повністю. Тому ще раз звертаю вашу увагу на ту польову модернізацію, плюс 5 до зведення, приводи наводочки, вентиляція обов'язково, і якщо ви ставите, що все на стрільбу, можна прицел або УМП, тому що, опять же таки, для того, щоб максимізувати свій параметр зведення. <clears throat> Значить, давайте трошечки по бою. Що ви бачите на своїх екранах? Мене кинуло до танків 8, 9, 10 рівня. Максимально поганий сетап з точки зору карти, балансу, все некомфортно, тому що, опять же таки, дуже в команді супротивника дуже велика кількість ПТСАУ. Карта в нас фьорди, вона досить таки терпільна, стояльна, і, відповідно, в них ще є Мантікора, в них є 1390, тобто 2 ЛТ, і тут одна ошибка, і ти ошибся, тому що, як ми вияснили, що броні немає. Відповідно, я граю дуже акуратно, приїжджаю на дефолтну позицію для відстрілу придурків, які їдуть на воду. Чому придурків? Тому що, опять же таки, з фьордів, з цього респа абсолютно не можна їхати ніколи сюди, тому що, по-перше, ви в поганій позиції, коли ви стоїте тут, тому що вас пушать з низу вверх, і тут в них є позиційне преимущество. Мало того, що ви граєте тут без позиційного преимущества, так ще й вас можуть прокидати з цього флангу, який, в принципі, з цього респа абсолютно неможливо випушити, тому що, опять же таки, ці танки будуть накидувати машинам противника в спину.
Відповідно, <clears throat> бій складається так, що я двічі зумів підпалити ворожого І7. В принципі, мені очевидно повезло, але в принципі я думаю, що ви розумієте, що я б і так, і так його забрав з барабану. Але, тим не менше, підпал це завжди досить і досить приємно. <clears throat> Значить, що по динаміці? Як ви бачили, <clears throat> на початку бою, в принципі, я ж кажу, динаміка тут абсолютно естешна, так, це як не якась там рекордна динаміка типу Бураска, але, в принципі, я можу порівняти цей танк по динаміці з якимось там КС-52 Ліс, ну, як він їде вперед, да? Ми не говоримо про швидкість повороту на місці або швидкість повороту башні, ми говоримо чисто, да, про швидкість займання позицій, в принципі, десь приблизно на рівні Ліса, десь приблизно от на рівні там Т-44-100, Т-59, плюс-мінус, да, воно отак грається. Ви спитаєте мене, чи ця динаміка достатня для 8 рівня? Я вважаю, що абсолютно так. В принципі, танк для переміщення по карті абсолютно і абсолютно комфортний. Значить, на що ще треба звертати увагу, коли ви граєте на цьому машині? Тобто, основну частину бою, як я бачу, да, треба проводити на цій машині, це, умовно кажучи, стрільба на середній або дальній дистанції по ворогам, які підставляються. Відповідно, старайтесь по ним максимально реалізувати свої тички. І в кінці боя, коли <clears throat> вже з'являється більше простору на карті, відповідно, більше суперників, з більшими суперниками можна прийняти дуель один в один, да, то GSOR в перестрілках один в один, очевидно, виграє, тому що ви барабанний танк. Для цього вам потрібна та закалка, яку я завжди ставлю, тому що, опять же таки, для розміну свого ХП, банально. Тобто тут, наприклад, от зараз класичний приклад, ситуація в бою 4-9, ми хоч і жорстко програємо, але ми зберігаємо перекресний вогонь біля свого респауну. Далі я бачу, що наші союзники програли оцей фланг, і відповідно я починаю його рітейкати, тобто забирати позиції ці назад. І відповідно нав'язую супротивнику, розумію, що тут в мене буде максимум перестрілка 1 в 1 з Мантікорою, або 1 в 2 з Бабахою, але в мене тут є багато рельєфів, за якими бабаха мене, ну, будемо відверті, важко буде прострілювати. Тому, опять же таки, от бачите, пристрілочку 1 в 1 нав'язав, отримав одну тичку по собі і, відповідно, видав 3 по Мантікорі, що, в принципі, є доволі непоганим результатом. Зразу нажимаю перезарядочку для того, щоб максимально швидко, да, скидати свій барабан і, відповідно, далі його реалізовувати. Знов таки, зараз буде далі така цікава перестрілка <clears throat> з бабахою, як ви бачите, ось вона. Бачу, що наш італійський ПТ намагається її байтити. Думаю, чи розрядиться бабаха чи ні, вже намагаюся розвертатись, допомагати базі, бо бачу, що базу рашать, але чую, що бабаха розрядилась, ви почули розрив снаряду, і відповідно зразу таки реагую на це. Бачу, що в неї 900 хп, я забираю з барабану гарантовано, відповідно швидко, да, за рахунок своєї максимальної швидкості 60 км в час, і за рахунок того, що тут рельєфи мені допомагають, тобто, ну, можна кататись з горки, да, і набирати максимальну швидкість. Переміщаюсь, забираю бабаху, плюс одну тичку ловлю від ЦМ-ки і, відповідно, даю ще їй тичку. Тобто, ви бачите, да, знов таки, одну тичку отримали, 4 видали. Тобто, в цьому плані сорчик дуже і дуже класний, як і будь-який барабанний танк, він отлично себе відчуває в таких ситуаціях, коли у вас є Гачі-мучі перестрілка в упорі, 1 в 1, 2 в 2, він розігрує такі ситуації дуже і дуже круто. Але які мінуси цього танку і чому саме я не рекомендую його купляти ні в коєму разі за реальні гроші? Все банально, тому що, опять же таки, <clears throat> в цього танка все хорошо, але перезарядка всього барабану складає все-таки 40 секунд. Це дуже і дуже довго. Середня тривалість бою в грі World of Tanks на 8, 9, 10 рівні, тобто, ну, в балансі, да, цього машини, вона складає приблизно десь 5,5-6 хвилин. Про що це нам говорить? Що в середньому, якщо ви звичайний гравець, да, і ви не дуже чітко читаєте міні-карту, не дуже чітко розумієте, от ви, наприклад, знаєте, там віддали, наприклад, у вас ситуація, ви віддали два снаряди, і потім стоїте, от як я на початку бою, і думаєте, чи треба вам ще вже йти на КД, чи треба ще поберегти два снаряди, да? Ви такі стоїте, щось стоїте, стоїте, там вже якихось противників або союзників вбивають, ви поняли, що ви нікому постріляти не можете, ви потратили купу часу на те, щоб постояти з цими двома снарядами, ви ще потім перезаряджаєте 40 секунд, і за ці 40 секунд, повірте мені, на якихось особливо коротких картах може змінитися абсолютно все. Типа Енска, типа якогось Рудніков і так далі, так далі, так далі. У нас дуже багато карт в грі, які є короткими, які швидко розігруються, і на них за 40 секунд може произойти все, що завгодно. І я тому кажу, що в принципі, якщо взяти середню продовжительність бою, то ви будете кадешитись ну, приблизно 3, максимум 4 рази за бій в середньому, якщо ви просто звичайний гравець, це я вам екстраполюю те, що буде у вас в боях. Тобто, про що це буде означати? Що ви, естественно, не будете видавати 4 з 4, да? Ви будете видавати, допустим, в середньому по 2,5 тички з барабану, тобто, відповідно, десь по 700 демеджу, і, відповідно, 2100, ну, в кращому випадку 2500 демеджу в середньому ви будете набивати на цій машині. А в поганих боях, коли, умовно кажучи, вашу команду проносять за 2-3 хвилини, а такі в нас, очевидно, також бувають, ви будете взагалі там давати, ну, 1000 демеджу, ну, півтори максимум, що є дуже і дуже, ну, низькими показниками. Саме за рахунок того, що цей танк не супер універсальний, да, бо в нього все інше доволі комфортно. Я ж казав, динаміка, мобільність, гармата, бронепробиття, КВН, тобто, в принципі, все нормально. Але оця неуніверсальність, оцей момент, що ви не можете на кожній карті абсолютно спокійно і вільно себе почувати саме за рахунок того, що ви сковані дуже сильно своїм ДПМом, да, тобто величезним КД барабана, він створює для цього танку, якби так би мовити, непереборні проблеми. Плюс до цього всього це те, що, опять же таки, якщо ви купляєте цей танк, розглядаєте як фарм-машину, да, то він навіть на фул голді, в принципі, фармить без питань. Якщо у вас є свої резерви, кланові резерви, преміум аккаунт, без питань ви будете вивозити 100к+. Але на бронебійних снарядах 226 мм бронепробиття. Це не те, щоб мало, але давайте будемо відверті, що це небагато. Плюс альфа всього лише 320. Тобто за одну помилку супротивника ви будете давати йому, ну, максимум 320 альфи, що є доволі невисоким показником. Тобто, в принципі, якщо фармити вам хочеться на чомусь ефективно, да, на бронебійних снарядах, то краще взяти якогось Скорпіона або Су-30ПМ, тому що в них і більше альфа, І більше бронепробиття, і вони з цим справляються просто набагато краще, тому що, опять же таки, на них не треба так багато думати. Отут ви бачите, в принципі, недоліки стабілізації зведення, тому що, опять же таки, <clears throat> танчик стоїть там, умовно кажучи, від башні, треба вицілювати, треба швидко давати постріли по ньому. І ксорчик деколи з цим може не справитись, як ви бачите. <clears throat> Далі тут, в принципі, вже нічого цікавого не буду. Я вам включу швидкість швидше, щоб ви не дуже це, як то кажуть, не дуже страдали. От тут моя команда буде прям дуже смішно догравати бій. Як ви бачите, кстати, подивіться на карту. У мене фуловий Шерідан і майже фуловий 114 СП, в якого 1200 хп, хоч і гріль АФК, але тим не менше в них, по суті, 1000 хп всього лиш в Центуріоні, і там якась кроха, щось 600 хп в Скорпіон G, ми будемо це догравати ще в прям купу, купу часу, тому що в нас абсолютний, я не знаю, як сказати, щоб не обіжати цього гравця, ну якась недалека людина на Шерідані. Тому, підводячи ітоги, да, по цій машинці, як ви бачите, в бою я накидав уже 5,5 тисяч демеджу, спойлери ще тут трошечки насвічу якраз по цьому Центуріончику. От, <laughs> я тут катаюся як дебіл, тому що в мене 200 хп, я вже ж не можу ніяк там поїхати розмінятися, ну ви ж розумієте, да? Ну і відповідно просто стою, пишу своїй команді, щоб вона щось робила, якось швидше догравала бій, бо це просто якийсь крінж, у нас 3 хвилини до кінця бою, а ще супротивники живі, і якось вони не спішать це догравати. Підводячи такі підсумки, да, 5500 ми видали, тут спойлер ще буде десь по 600 двічі, це десь 1500 асисту, тобто 7 десь тисяч сумарного демеджу ми в цьому бою винесемо. Відповідно, ще там трошечки бустану отметочку майже там до якихось там 98 там, з половиною відсотків. Ну і відповідно скатаю, так би мовити, дуже і дуже непоганий бій, якщо можна так сказати. Давайте навіть ще ускорю, тому що це просто неможливо дивитися, щоб ви не страдали, бо <laughs> це якийсь крінж. От, давайте ще такого ускоримо. От, і хоч ви побачили такий доволі непоганий нагибучий бій, ще раз таки звертаю вашу увагу, що якщо за голду цей танчик стане доступним, то обов'язково можна його купити як для танк для разнообразия, якщо у вас там 5, 6, 8 прем танків в ангарі, які вас вже задовбали, відповідно, цей танчик точно разнообразить геймплей, бо він чимось, ну не чимось, а унікальний цей свою фішку, що він може совмістити СТ-шний і ПТ-шний геймплей, да, і плюс барабанний ще геймплей. Але реальні гроші через свою недостатню універсальність, на жаль, як на мене, він не коштує. Тут, кстати, от те, що я казав в ангарі, пушечка не підіймається, як ви бачите. Розвожу Центуріона, насвічую ще 600 урона, і тут такий гарний момент в кінці бою буде зараз. Дивіться, до кінця бою залишилось 20 секунд, 40, ну, 30 секунд до кінця бою і 14 секунд до захвату. Я розвожу цього чувачка на вистріл, відповідно, він помиляється гарно, не пробиває його ВЛД, як завжди, ну, але тим не менше, в принципі, падаю на нього зверху і добиваю.
Мені здається, гарна кінцівка, 5 фрагів, 5600 демеджу, 1500 асисту, 7100 суми. Гарний, приємний бій, але танк не купляйте, <laughs> не вздумайте. Тому закінчується це відео таке довге. Я, по-перше, поздравляю всіх християн православного обряду з наступаючою Пасхою. От, бажаю, щоб все-таки війна ця закінчилась, русня повздихала. От, всім нам перемоги, тому не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. А я ж вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемось.